Аби голос жінок був почутий на рівні прийняття рішень, права захищені, а постраждалі від насильства отримали належну підтримку. Такі ключові завдання коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять», що сім років реалізує в області резолюцію Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека».
Основними завданнями цієї резолюції це просування жінок на рівень прийняття рішень, особливо в умовах військового конфлікту, це допомога і підтримка дівчаткам, дівчатам і жінкам, які постраждали від війни, це питання гендерно зумовленого насильства.
Коаліція згуртувала представниць громадських організацій, сектору безпеки та оборони, бізнесу, депутаток, посадовиць. Саме така синергія дала можливість реалізувати низку важливих проєктів, які у свою чергу стали поштовхом до змін у громадах. Один із перших – створення інформаційно-консультативного центру для родин учасників АТО ООС.
Ми змогли об'єднати волонтерів, ветеранів, органи місцевого самоврядування, громадські організації. Інформаційно-консультативний центр став основою для створення вже комунального закладу «Ветеранський простір». Можна масштабуватися, як можна змінювати, змінювати суспільство.
Масштабувалася й ідея кризової кімнати, що діяла при центрі. Наразі це окрема структура, у якій прихисток та допомогу психолога та фахівця із соціальної роботи можуть отримати постраждалі від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Завдяки активній позиції у коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» представниць сектору безпеки та оборони поступово вдається змінити стереотипність мислення щодо служби жінок у війську, поліції, Де Ес Ен Ес. На базі обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності діє перший в Україні хаб гендерної просвіти.
Донести ідею щодо певних пріоритетів гендерного розвитку, рівних прав і можливостей чоловіків і жінок великій кількості населення. Сьогодні це активний діалог, і тішить, що це активний діалог між посадовими особами, чоловіками і жінками.
Суспільно важливі проєкти коаліція успішно втілює у життя завдяки співпраці та підтримці Українського жіночого фонду. Так, цього року на базі одного з підрозділів поліції області відкрили зелену кімнату – безпечний простір для неформального спілкування правоохоронців з дітьми та жінками, які стали учасниками або свідками різного виду насильства.
Цей простір дає можливість нетравмуючого опитування, допиту Жінок, які постраждали від різних вид, різного виду насильства, в тому числі і сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Ну і цей простір став багатофункціональним. Нашу роботу відмітили представники сектору безпеки і оборони в плані того, що ми дали поштовх, і сьогодні вже в межах області станом на зараз вже таких одинадцять кімнат відкрито. І це про експертність, це про фаховість і про дієвість.
Ще на початку діяльності у коаліції поставили за мету інституалізувати ініціативні групи задля реалізації адвокаційних кампаній. За цей час активні жінки об'єдналися у дванадцять нових громадських організацій, що працюють у різних куточках області. Одна з них – фундація «Калина», провадить діяльність у Волочиській громаді.
Наша громадська організація, вона створилася як відповідь на початок повномасштабного вторгнення і на і реагувала на виклики війни. І також ми працювали з внутрішньо переміщеними особами. Надалі ми почали роботу вже з підлітками, а також жінками по гендерно зумовленому насильству, по насильству в родинах, по, і взагалі по насильству, скажімо так. Вели інформаційні бесіди з підлітками по школах, а також вже на базі нашої громадської організації. І наслідком всіх цих розмов і заходів народився такий проект «Вільна бути собою».
Виклики повномасштабної війни лише згуртували учасниць коаліції у волонтерській діяльності, підтримці вразливих категорій, реалізації проєктів, що змінюють на краще громади, а відтак і країну. Тож попереду нові цілі та нові завдання.
Ми продовжуємо свої гуманітарні програми і просвітницькі програми, але все ж таки зараз зосередили увагу на підсиленні жінок на рівні прийняття рішень. Зараз ми активно працюємо не тільки над створенням і розбудовою громадського, громадського сектору, зокрема жіночих громадських організацій Хмельницької області, а і активно працюємо над тим, щоб жінки йшли в політику на рівень прийняття рішень, бо це важливо, щоб голос жінок був почутий.
Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста.